Привіт! Ви на каналі Математика Легко. Сьогодні працюємо з підручником для сьомого класу Алгебра Мерзляк дві тисячі двадцять четвертий рік.
Номер триста двадцять три. Закінчіть розташування членів многочлена в порядку спадання степенів зміною. Добре. Поїхали. Дивіться. Перше. Нам дано многочлен. І нам треба записати в порядку спадання степенів. Вони вже почали записувати. Спочатку записали одночлен шість ікс в третьої степені. Цей одночлен вже записан, тому ми на нього не звертаємо увагу. Добре. Давайте далі подивимось, який степень далі йде. Мінус три ікс в другою. Добре, вже записан. Також не звертаємо увагу, що у нас залишилось. вісім ікс. вісім ікс це означає, що х в першої степені. Добре, тоді запишемо його наступним. Все, і що у нас залишилось? У нас залишилось тільки мінус чотири. Треба дописати мінус чотири. І ми отримали многочлен в стандартному вигляді. Запис йде від більшого показника, від трійки, до найменшого. Наступне, друге. Нам також дано многочлен, подивіться на нього. І треба записати в стандартному вигляді від більшого показника до найменшого. Вже почали записувати. Мінус п'ять ікс шостої вже записано, тому ми не звертаємо увагу. Далі. Наступний одночлен – це х в четвертої степені, вже записан. Пишуть плюс х в четвертої, тому що треба записувати з тим знаком, який стоїть перед зміною. Якщо нічого не стоїть, тоді плюс. Далі. Далі йде плюс три ікс в третій степені. Запишемо. Все, записали, не звертаємо на нього увагу. Далі йде мінус три ікс в другої степені. Добре, запишемо його. Мінус три ікс в другої записали, все, не звертаємо увагу, що у нас залишилось. Мінус сім ікс. Подивіться, якщо нема показника, не записан показник, це означає, що там стоїть показник одиниця. Записали мінус сім ікс, і що залишилось? Ще плюс два. Все. І ми отримали многочлен, записаний в стандартному вигляді. І наостанок третій.
Подивіться, який показник змінної найбільший? Мінус х в п'ятою. А вони вже записали його. Добре, не звертаємо на нього увагу. Далі. Ще у нас є змінна плюс х. Запишемо. І залишається плюс три. І ми отримали з вами многочлени, що записані в стандартному вигляді. Це коли розташовані члени многочлена в порядку спадання степенів змінної.
Якщо залишились питання, пишіть в коментарях. Ставте лайк та підписуйтесь до каналу Математика Легко. До нових зустрічей!